Вітаю усіх глядачів YouTube каналу "Україна на часі". І сьогодні ми поговоримо з адвокатом Станіславом Ліфлянчиком про не дуже приємну тему, про розлучення в умовах війни. Станіславе, вітаю.
Вітаю.
Хочу сьогодні поговорити з вами про розлучення, і я знаю, що от останні 2 роки збільшилася їх кількість. І як ви можете це як адвокат прокоментувати?
Ну, почнемо з того, що дійсно збільшилось, і пік розлучень було десь наприкінці 22-го і до середини 23-го року. Зараз воно трішки зменшилось, однак все одно їх доволі багато. Справа в тому, що, ну, по-перше, війна, вона зірвала маски, і деякі люди дізналися, що вони насправді там не можуть жити один з іншим, мають різні погляди. Тобто це одна із підстав. Друга: сім'ї не витримали випробування відстанню. Да? Тобто вона поїхала з дітьми за кордон, чоловік залишився тут, або в ЗСУ, або просто тут сидить, працює там, тощо, виїхати до них не може. Вона виїхала туди, там, можливо, в неї все влаштувалось, все окей, вони пожили один без одного і зрозуміли, що їм все норм. Отак от один без одного. І вони звертаються до адвоката, кажуть: слухай, ну у нас така формальність, ми вже один з одним не хочемо, однак розлучитись треба, тобто треба щось робити. Тут причина полягає, ну, в декількох факторах, однак я для себе так вичленив, знаєте, один найголовніший – це просто ті сім'ї, які, в принципі, і не повинні були існувати. Тому що, ну, шлюб було укладено, як правило, тоді, коли їм там було 20+, тобто, скоріш за все, за якимось тиском суспільства або тиском батьків, далі відразу діти, і вони отак от там побут, все це закрутило. А потім, коли вони роз'їхались, пожили один без одного, вони зрозуміли все ж таки сенс того, чим вони займалися, скільки часу вони втратили. Є погані моменти, погані випадки, скоріш за все, верніше буде сказати, коли вони роз'їхались, наприклад, і посварилися. Ну, тобто, той, хто за кордоном, там в нього почалося інше життя, а той, хто тут, цього не хотів, і от воно так буває. І дуже погано, коли сторони не можуть дійти якогось консенсусу з цього приводу, тож починається судова тяжба стосовно там поділу майна, поділу дітей, якщо можна так сказати. І ну, от на цьому, в принципі, дуже багато роботи у адвокатів виявляється. І бувають ще випадки, коли люди знаходяться обидва за кордоном, там вони пожили, там теж виявилось, що вони хочуть бути окремо, тож треба тут, в Україні, вирішити всі ці питання, пов'язані з реєстрацію шлюбу, тобто його розірвати, продати майно там, наприклад, і тощо. Тож такі моменти виникають. І це було з 22-го до середини десь 23-го. От, а зараз нам додалися ще справи, скажімо, справи, пов'язані з новим законом про мобілізацію. Норма цього закону, вона передбачає, що якщо особа виховує дітей самостійно, виховує і утримує, то вона має право на отримання відстрочки. І факт виховання та утримання дитини, він підтверджується відповідним рішенням суду. Ну, так зазначено в постанові Кабінету міністрів 560. Раніше таких рішень, в принципі, не існувало і таких процесів не існувало, тому що в них немає сенсу. Ну, нащо встановлювати факт виховання та утримання дитини? Це, ну, не тягне за собою жодних там правових наслідків, тож цього ніхто не робив. І відтак, з набранням чинності цього закону тепер масово почали звертатись з такими позовами, тому що, ну, дійсно є такі випадки, коли батько сам виховує дітей, вони в нього живуть, а він їх водить до школи, все сплачує, їх там кормить, пояснює, як батьківщину любити, а ну, він є такий, що підлягає мобілізації. Тож в цьому разі доводиться звертатись до суду з позовом, саме позовом, не заявою, тому що от за заявою просто суди не відкривають провадження, тобто звертаємось з позовом. Долучаємо туди третіми особами Міністерство оборони, територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, і ця тяжба починається там надовго і нудно, тому що. От, тому от на сьогоднішній день картина з судовими справами по розлученню така.
А скажіть, будь ласка, ми говорили вже про людей, які знаходяться один з пари за кордоном. Який механізм розлучення, якщо один з пари знаходиться не в Україні?
Механізм, в принципі, є тільки один – це подання позовної заяви про розірвання шлюбу. Той із бажаючих в цій парі, хто хоче розірвати шлюб, він звертається до адвоката, укладає з ним договір про надання правової допомоги, правничої допомоги. Адвокат на підставі цього виписує ордер і далі самостійно, представляючи інтереси особи, оформлює позов, подає його до суду і судиться. Далі буде судове рішення, яким буде розірвано шлюб, і це судове рішення буде документом, який підлягає реєстрації в органах РАЦС. Процедура, в принципі, вона для адвоката доволі проста. Судові процеси ці відносяться до доволі простих і формальних. Однак бувають випадки, коли, наприклад, інша сторона, відповідач, не хоче розлучатись. Ну, таке буває. Він або за кордоном, або тут, ну, от він приймає рішення, що він не хоче. І якщо він про це заявить в судовому процесі, то суддя зобов'язаний надати сторонам строк для примирення від 1 до 6 місяців.
Це затягує розгляд справи, і по закінченню цього строку, якщо сторони не примирилися, а от залишились при своїх, тобто один хоче розлучитись, а другий, наприклад, не хоче, то суддя все одно виносить рішення про розірвання шлюбу. Тобто це питання часу, під час якого нічого, в принципі, не вирішується. Тому, ну, процедура, в принципі, така.
Загалом, з початком воєнного стану процедура розлучення змінилася, навіть якщо люди в Україні обидва? Чи все так само, як і було?
Кардинально вона не змінилася, все так само. Якщо вони знаходяться тут, в Україні, у них немає малолітніх чи неповнолітніх дітей, вони можуть звернутися до органу РАЦС, подати заяву разом. Вони подають заяву про розірвання шлюбу, і через 30 днів вони отримають свідоцтво про розірвання шлюбу. Якщо ж у них є малолітні чи неповнолітні діти, в них процедура тільки через суд. Вони можуть в судовому порядку, так як я розказав, через подачу позовної заяви шлюб цей розірвати. Зараз там Дія вводить процедуру про подання заяви про розірвання шлюбу в електронному варіанті і про подання заяви про укладення шлюбу. Це не пов'язано з війною, це пов'язано просто з розвитком нашої діджиталізації країни. Особисто я от у всіх минулих там випадках, в принципі, підтримував цю діджиталізацію, а от стосовно укладення шлюбу, подання заяв, я категорично проти. Чому? Тому що ми можемо мати ситуацію з певними шахрайськими діями. Наприклад, от просто на цьому інфоприводі мені відома от ситуація з шахраями. Я особисто приймав участь у телепередачі на нашому каналі одному, де розбирали ситуацію, що там шахрайки, вони знайомились з молодими хлопцями із ЗСУ, далі вони з ними нібито одружувались, вона там присилала підробні там документи, що вони подані в Дії, що вони одружилися, і далі вона починала качати з нього гроші і гроші з його сім'ї. Ці ситуації вже є, це факт. Тобто навіть інфопростір. Тепер давайте передбачимо ситуацію, що ну, це буде відбуватися от більш якимись там ізощреними методами, там при хакерстві, там, чи заволодінням особистими даними, телефоном і прочим, що за людину буде подана заява. Бог з ній заявою, а от якщо появиться така функція, як укладення шлюбу, тобто не просто подали заяву і чекаєте, коли вам треба з'явитись до РАЦСу для того, щоб сказати своє так. А ви взагалі можете прямо в Дії укласти цей шлюб. То це взагалі неприпустимо, тому що ну, по відео ми не бачимо всієї картини в цілому. Можливо, людина там стоїть ззаді, там неї хтось погрожує. Можливо, це взагалі не вона, а просто схожа людина. Ну, тобто, можуть бути багато варіантів. І це не добре, тому що далі це може тягнути за собою певні фінансові обов'язки і фінансові проблеми. Тому, ну, кардинальних змін я, в принципі, не бачив.
Все так, як і є, і лише от додається у нас поступово ця діджиталізація і в шлюбних відносинах.
Знаю, якщо не помиляюся, що коли людина, чоловік, укладає шлюб, він має також звернутися до ТЦК. Правильно я розумію? Чи якось прийти там, взяти якісь документи, чи подати
Чи подати документи.
Зараз скажу не дуже популярну річ стосовно цього.
документи?
Справа в тому, що серед документів, які повинні подаватись для укладення шлюбу, військово-облікового документу нема. Ну, він не зобов'язаний звертатись до ТЦК. Це, в принципі, ну, не передбачено законом. Однак ми маємо ситуацію, що РАКСи почали вимагати ці військово-облікові документи ще давно. Ну, це, скажімо так, за політичною доцільністю робиться, не за законом. Вимагається для того, щоб там не ухилялися від військової служби, а вони це обґрунтовують тим, що треба ж якось свої облікові дані уточнювати стосовно зміни там свого стану актового, да, і так далі. Ну, це, в принципі, я розумію, пояснити можна абсолютно будь-яку незаконну дію, і вона буде абсолютно логічна. Однак при вимаганні таких документів, звісно, ми стаємо в дуже незручну ситуацію, коли ми хочемо одружитись і не можемо, тому що ми не можемо надати там якийсь документ без того, поки підемо в ТЦК. Ну, а з ТЦК ми ж знаємо, що туди можна піти і вже звідти не вийти. І там вже буде не до шлюбу.
Тобто з розлученням так само можуть вимагати ці документи в ТЦК чи взагалі ні?
Ні, вони не мають права вимагати, і ТЦК взагалі ця ситуація не стосується. Він розлучається, зараз в них є система «Оберіг», в них є доступи до безліч реєстрів, в тому числі і до реєстру актів громадського стану. Людина одружується, розлучується, вони можуть отримати цю інформацію, якщо вона їм так цікава. Просто з реєстру, підгрузивши її до системи «Оберіг» під відповідний аккаунт громадянина. Для чого вимагати ці додаткові документи, я реально не розумію. Ну, скоріш за все, ні, я розумію, скоріш за все, для того, щоб людину заманити до ТЦК.
Якщо людину так заманюють до ТЦК, вона може звернутися до суду, аби якось вимагати, щоб цього не сталося?
Вона може звернутися зі скаргою до Міністерства юстиції, якому підпорядковується безпосередньо орган реєстрації актів цивільного стану, і звернутися до суду. Однак до суду вона може звернутися в тому випадку, якщо людині відмовлять у прийнятті документів або відмовлять у реєстрації заяви актів громадського стану. Однак це треба якось зафіксувати, розумієте? Тобто треба їх змусити, щоб вам надали письмову відмову в чомусь. Тоді ви можете звернутися до суду та заявити про порушення вашого права. Якщо у вас не буде письмової відмови, на жаль, до суду звертатись немає сенсу.
Зрозуміла. І останнє питання. Ми всі розуміємо, що розлучення – це досить неприємний процес. Ви як адвокат, який можете дати топ-3 поради, щоб пройти цей шлях таким цивільним шляхом.
Ну, перше, треба розуміти, що у вас є, як правило, три складові у цих правовідносинах. Це ваше розлучення, це правовідносини з дітьми і це ваші фінансові правовідносини.
Всі ці три речі, вони паралельні і незалежні від того, що відбувається. У нас же люди під час розлучення, вони часто змішують все вкупу і починається. От вони зустрічаються і хочуть поспілкуватися. Слухай, а давай ми вирішимо питання, кому машина, а кому квартира. Вона каже, ні, а ти ж аліменти дитині не платиш. Він каже, так а це тому, що твоя мама колись щось сказала. Вона каже, так це тому, що ти поганий. І оце воно починається, от вони повертаються у минуле і так далі. От перше питання собі треба поставити. Я що, так ненавиджу цю людину? Якщо так, я цю людину ненавиджу або не люблю і не хочу з нею бути, окей, я з нею розлучився або розлучаюсь. Крапка в цьому питанні поставлена. Це за маму, за себе, за те, що ви там колись сварилися. І це ми відкладаємо. Далі. Ми починаємо системно вирішувати питання стосовно дітей і майна. Причому по черзі. Спочатку от окремо, давай по майну. Вона там, чи він починає там за аліменти, каже, ні, стопе, ми зараз до цього повернемось. Давай спочатку по майну розійдемось, ну, наприклад. Або навпаки, давай спочатку по дітях розійдемось. Тому що, ви розумієте, кожного разу, коли я чую оці от спроби переговорів між чоловіком та жінкою, які розлучаються, вони всі під копірку. Жінка каже, я не дам тобі дитину, чоловік каже, я не дам тобі грошей і заберу у тебе все майно. Оце от, ну, от в різних формаціях воно одне й те саме. І це дуже токсично, особисто навіть для вас, якщо ви є ініціатором цього конфлікту. Тому моя порада для того, щоб ваше життя не перетворювалось на жахіття, і ваші адвокати не були там на сіншилах десь, не витрачали ваші кошти, сплачені ним, ви повинні виходити із вашого шлюбу точно так же, як ви виходили би із партнерських відносин, із відносин з банком, із відносин з будь-яким іншим, з будь-якою іншою особою, з якою ви мали фінансові відносини. Розподілили майно, розподілили, як ви будете з дітьми бачити, скільки ви будете їм сплачувати і так далі. І підписали це на папері у нотаріуса, наприклад, чи через адвокатів це зробили тощо. Якщо ж ви не можете вирішити цю ситуацію і шлях вас веде до суду, окей, ви заходите в суд, однак тут ви все одно повинні бути готові домовитись на якихось взаємоуступках, тому що для вас же буде краще, якщо ви вийдете із цих правовідносин якомога скоріше. Ну, це моя вам порада. Тобто максимально конструктивно завжди спілкуватись і розбивати ваші правовідносини на декілька складових, які повинні вирішуватись окремо і по черзі. Ну, по тій черзі, яка вам, наприклад, була би зручна.
Дякую, Станіславе, за те, що роз'яснили такі складні досить питання простими словами. Маю надію, що і нашим глядачам також усе було зрозуміло. До зустрічі!
До зустрічі, також вам дякую.